Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми розберемо 5 причин, які мають знати починаючі кролиководи. Такі, хто тільки заводить, там купляє дві кролички, одного кроля і хоче щось трошки чи для себе на стіл, чи щось трошки підзаробити. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. Давайте добиваємо мені 1700 підписників. Я буду вам дуже сильно вдячний. Поставте лайк, прокоментуйте відео, висловіть свою думку на мої слова. Так що, друзі, приємного перегляду. Перше, це саме головне харчування. Друзі, харчування треба підбирати дуже гарно і дуже якісно, тому що можна сказати, що 50% від харчування залежить ваше поголів'я. Тому це ріст, тому що це ріст, це розвиток і це в самків молочність. Це дуже залежить від корму, так як ви будете годувати. Сіно в сінниках має бути постійно, вода має бути постійно. Але зараз в зимовий період, морози, вода постійно не може бути, тому що поїлки замерзають, так само як в мене. Нічого страшного, можна дати пити зранку і вечором, можна пити дати раз на день, так як роблю я. Будуть плюсова температура, я зразу запускаю ніпельну систему, і вони починають воду мати постійно. Друзі, друге, ну, це відноситься до першого. Тепер починаємо по зерні. Суміш, яку зернову суміш я даю. Це ячмінь, пшениця. Кукурузи не даю, кукурузу даю в качанах, тому що вони її викидають, не хочуть їсти. В качанах їдять суперово. Тепер підбираємо сочні корми. Сочні корми відносимо це морква, якесь там яблучко, картопелька, червоний бурячок, кормовий бурячок, цукровий бурячок і так далі. Це все добре, що ви маєте, будете давати. Я не кажу, що там не можна давати чи не треба давати, бо я не даю. Ви давайте. Але візьміть собі, друзі, на примітку, що треба дати так, щоб не було багато і воно не валялося в клітці. Знаю, є такі люди, які ще там, наприклад, накидають чим побільше, думають, о, це добре, воно там буде валятися, коли захоче, він собі поїсть. Я з вами не згоден, тому що воно буде валятися в неї під ногами, вона буде бігати по тому, скакати, носити по цілій клітці, і саме головне буде це їсти. Що в ньому буде? Дайте мені на питання відповідь. Правильно, воно набереться всяких мікробів, вона то почне їсти, мікроби попадають всередину. Всередині глисти, ріст припиняється. Тому, друзі, я рекомендую дати такий шматочок, щоб вона мінімум 15 хвилин, від 15 хвилин до півгодини, щоб вона з'їла. Воно не валялось там півдня в неї в клітці. Краще вона з'їла і вечором дати ще такий шматочок. Тому, друзі, це не є мало важливо харчування. Треба підбирати дуже і дуже якісно. Друге, це утримання. Друзі, Тут ми вже треба дивлячись, як ви хочете тримати. Чи ви будете тримати приміщення в клітках промислового утримання, це сітчасті клітки, але це суто комбікормом годувати треба. В моєму випадку я тримаю на дворі, в дерев'яних клітках, розміра клітків, які треба під кролів. Якщо ви тримаєте середню породу, це бургунець, там, наприклад, чи строкач, чи там новозеландська, чи там так далі, то їм клітки дуже великі не потрібні, але і теж не дуже малі. Таких як для мене, я рекомендую на моєму досвіді, що має бути хоча б 40 на 40, це буде для дуже добре. Але краще все-таки для маточних самиць мати більшу клітку 50 на 50 плюс маточник, щоб був в клітці відгороджено, так як в мене. Тому що це буде краще кролиці, тому що кролиця, коли народить, вона хоче зразу розтягнутися, лягти собі, як їй удобно. Тому, друзі, якщо буде тісна клітка, маточник, вона по гнізді, якщо добра кролиця, вона по гнізді ніколи товктися не буде і лежати на гнізді не буде. Якщо кролиця якась там неважлива, вона буде все рівно, вона буде товктися, буде ходити в туалет туди і так далі. Нормальна кролиця ніколи не буде нищити своє гніздо. Вона ніколи його не затопче. Тому, друзі, утримання треба теж дивитися під себе. Я маю клітки тут, напевно, 60 на 50 вистачає. Це для кролиць, які будуть родити, для відкорму вистачає. Я туди запихаю спокійно там 5 штук, 6 штук, і вони собі ростуть до відкорму. Так що, друзі, це візьміть собі теж на примітку. Носимо ще до другого прибирання. Це є важливо. Прибирання залежить все. Тому що, друзі, чим більший слой, сказати так, вибачте мене за слово, гівна, тим більше хвороби і так далі. Може міксоматоз завестися, може ще там щось, там всякі черв'яки, а потім черв'яки залазять в зерно, можуть бути. Це на моєму досвіді я таке бачив, тому, друзі, стараюся прибирати кожного тижня, кожних півтора тижня і рекомендую вам або кожного тижня, або півтора тижня. Це саме більше, що може бути. Тому, друзі, краще втратити там півгодинки, але поприбирати. Це все залежить від кількості. Мені треба, щоб все повністю почистити, приблизно годинку. Це суто без годування. Якщо я годую зразу, то мені треба півтора годинки, я собі приходжу, поприбирав, погодував, напоїв і пішов. Так що, друзі, це важливо.
Друзі, третє, найважливе, це теж для здоров'я кролів. Кролів потрібно вакцинувати. Хто думає, що не треба вакцинувати? Ні. Вакцина — це не є захист від хвороби. Вакцина — це вже є сама хвороба. Просто ми її вводимо в тіло і тим ми даємо кролику вже переборотися з тією хворобою. Чому так? Зараз я поясню. Ми вводимо вакцину, щоб кролик вже перехворів, і коли прийде сама ця хвороба з повітря, кролику легше буде вже переборотися з нею. Тому, друзі, вакцина — це є дуже і дуже важливо. Плюс літом комарів багато є. Я колю вакциною двохкомпонентною, це міксоматоз, ВГБК і від комарів. Тому комарі літом будуть 100%, і можна сказати, що літом саме більше це хвороба, це є комарі. Вони як будуть їх кусати, будуть появлятися бурволі, від того кролик може загинути. Тому я рекомендую не пошкодувати цих там 140 чи 150 гривень, купити 10 доз і провакцинувати. Я вакциную повністю все, тому, друзі, без вакцини я не буду, відмовлятися від неї я не буду, вакциную я кожних 6 місяців. Теж знаю, ще є одна помилка всіх новачків, це на Тіктоці багато питань, на Ютубі щось бачу поменше. В Тіктоці є багато питань. Що робити? Наприклад, перетяг, продуло, пишуть мені, французького барана під оком появилася гулька, сльозиться, закисає. Я пишу, скільки часу вже приблизно це є? Мені відписують тиждень, півтора. Я думаю, що вам вже казати? Казати чесно, щоб не обідалися, не почали на мене хейт гнати. Друзі, ніколи не дотримуйте до такого часу. Якщо ви побачили там, наприклад, протяг чи ще щось, там, наприклад, насмарк в кролиці, хрипи, вона буде першим ділом відказуватись від їжі. Це як визначити зараз, що з кроличкою щось не так. Друзі, тому я рекомендую завжди перевіряти щотижнево на вушний кліщ, на протяги, на хрипи і так далі. Друзі, і от відразу, як тільки помічаєте, чи вушний кліщ, чи ще щось, відразу питайтеся когось. Якщо ви самі знаєте, можете обробляти. Тому, друзі, не тягніть з цим довго, бо це до добра не доведе, повірте мені, на моєму досвіді вже багато чого я знаю. Четверте — це розведення. Якщо багато новачків думає, що там 4 кролички є, один самець, все, зараз ми їх паруємо, вони там приблизно родять від 6 до 10 штук, це якщо 4 кролички, навіть по 8 штук, це вже 32 кроленята. Ні, не так все легко, як ви надумали.
Друзі, першим ділом паровка. Зараз, якщо ви купили молоді кролиці, їм по 4 місяці, не факт, що всі 4 підуть до парування. Одна може відійти, ну, є рідкість, що можуть піти всі 4. Тому, друзі, це не треба спішити наперед батька в пекло, як то кажуть. Навіть якщо так, ви спарували 4 кролички, вони вродять. Першородки завжди можуть щось накосячити. Це розкинути, з'їсти, не нарвати пуху, замерзли. Все, гнізда нема. Так що, друзі, кажу ще раз, ніколи не спішіть наперед загадувати. Якщо ви попарували, добре, нехай буде все, все добре. Але підготуйте добре гнізда, все рівно, навіть якщо кролички старі, я стараюся гнізда підготовлювати, щоб їм було легше і так далі. Саме так само відносимо до парування. Завжди записуйте дату парування, з яким самцем спарували. Якщо у вас один кріль, ну, самець робочий, то записувати від кого не потрібно, я думаю. Якщо у вас пару кролів, треба 100% записувати, щоб потім не було споріднення крові, не пропадала інерція росту, не пропадав імунітет. Так що, друзі, так як в мене два кроля, я записую. Або я парую шиншила, або я парую термон. Тому, друзі, завжди рекомендую записувати і не думати, що там, на що воно треба, я ніколи не буду парувати, там, наприклад, це все йде на м'ясо. Не так завжди. Може якась кроличка відійти, і вам треба вибрати вже молодняк, щоб пустити на її місце. Тому, друзі, краще записати, я думаю. І п'яте, вже останнє, це стрес і соціалізація. Це стосується тих людей, хто тільки купив, привіз додому, розселив по клітках, думає все. Друзі, може і так, але я рекомендую зробити так, прислухатись до моїх слів. Це нові кролиці, вас вони не знають, вони вас перший раз побачили, оточення вони не знають, тому я рекомендую ніколи не робити різких рухів до них, не там, щоб біля них не було різких запахів, такі як бензини, соляри і так далі, фарбів різних. Не дьоргатися до них. Краще тихенько просувати руку до них, гладити їх, щоб вони привикли. Так кролиці адаптуються саме краще, привикнуть до вас, не будуть агресивні, тому що, друзі, можуть стати вони агресивні, і тоді ви будете думати, що проблема в кролиці. Але не так, проблема могла бути і в вас, тому що ви їх не приручили.
Там їх не гладили. Зараз може хто скаже, та що з ними сусюкатися і так далі. Це ваша думка. Моя думка зовсім інакша. Дивіться, бачите, дивіться, отакі кроленята, кролиці з кроленятами, це вже не стосується там, що вони привикали і так далі. Вони зі мною з руками від самого народження. Я їх беру руками, я там їх перераховую, там гладжу, бавлюся. Таке буває деколи. Не завжди бавлюся, тому що немає часу, та й мені не цікаво. Мені головне, щоб вони гарно росли, не хворіли і все. Дивіться, бачите, дивіться, я роблю різкі рухи. До нової кролиці, якщо б ви робили такі різкі рухи, вона вже тікала. Тут вони не бояться, тому що вони в мене приручені з самого народження, вони на руках, можна сказати. Друзі, відео підбігає до кінця, тому, друзі, дякую, хто додивився відео до кінця. Я думаю, що якусь цікаву інформацію ви зачерпнули. Напишіть мені в коментарях, чи щось цікавого ви дізналися, чи не дізналися. Дотримуючи цих правил, ваші кролі будуть здоровими, а господарство прибутковим. Якщо вам, друзі, цікаво, як правильно годувати і який корм я даю, залишайтеся з каналом, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо вам це відео гарно набере переглядів, хоча б 1000 і там 100 лайків, я випущу зразу вам продовження і так далі. Буду вам потихеньку розбирати такі теми, якщо вам буде цікаво. Так що ще раз підпишіться на канал, поставте лайк. Дякую всім за перегляд.